Запоріжжя, тримаємось. Коротко про головне сьогодні. Мстять за Кримський міст. Рашисти, наче скажені, гатять по українських містах. Сім ракет вночі прилетіли по Запоріжжю, ймовірно, С триста. Цілий під'їзд рухнув у п'ятиповерхівці на вулиці Незалежної України. Завали горять, рятувальники дістають людей. Попередньо відомо про трьох загиблих і семеро поранених. В тому ж периметрі ракета приземлилася на територію дитсадка. Його фактично зрівняло з землею. У будинку навпроти вилетіли всі вікна, побило автівки, а от біля гімназії у південному мікрорайоні впали рештки ракети, яку збило П П О. В паніці люди бігли до бомбосховищ і деінде цілували замки на дверях. Жителі вулиць Чарівної, Новгородської, Сталеварів поскаржилися на зачинені укриття і некомпетентність міської влади. Ще один снаряд вночі впав на дорогу біля головпоштамту. Звідти вилетіли вікна, також скло висипалося із будівлі «Зова» та кінотеатру «Байда». Поліція Запорізької області повідомляє, якщо ви втратили зв'язок з близькими, які могли перебувати в зруйнованих будинках, дзвоніть за номером, що вказаний на екрані. Попри війну, запоріжці продовжують тримати економіку на плаву. З січня до місцевих бюджетів області надійшло майже десять мільярдів гривень податків. Щоправда, торік ця сума була на мільярд гривень більшою. Мішені рашистів – енергооб'єкти, відреагував Зеленський. Після прильотів у деяких районах Запоріжжя зникало світло. Укрзалізниця попереджає про затримки потягів на захід країни у зв'язку з ушкодженням контактної мережі. Із Запоріжжя до Києва почне ходити додатковий потяг, на десять вагонів більше поїде до Івано-Франківська. Бавовна на Херсонщині та у Мелітополі. Орки в паніці перед Токмаком та біля Чернігівки на швидкоруч зводять укріплення та риють окопи. У Мелітопольському районі кажуть, що бачили військових з нашивками Білорусі на бронежилетах. Над селищем Мирним кружляє ворожа авіація. З тимчасово окупованого Бердянська доносяться вибухи. В Енергодарі критична ситуація з водою. Мешканці набирають її з водойми під обстрілами. Українцям радять запастися водою та їжею, підзарядити телефони, бо ніч знову може бути неспокійною. Оперативні новини шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби мати достовірну інформацію.